Моя дружба з книгою розпочалася з цієї бібліотеки. Ось уже протягом п'яти років я є її відвідувачем. Тут досить широкий вибір літератури для кожного. Але, на жаль, у сучасних дітей і молоді зникає бажання читати. А що в свій час читали вони? Чи допомогли їм книги у виборі професії? Можливо, спілкування з ними на цю тему допомогло б дітям знайти свою книгу, а то й не одну, свою дорогу в житті.
Із жанрів в дитинстві, наприклад, мені подобались вестерни. Я дуже полюбляв читати е, книги про історію Америки.
Вкарбкувалася в пам'ять Каверіна «Два капітани». Ну, таке воно, книжка дуже хорошо, вона життєва, вона заставляє трошки дивитися на речі вже по-дорослому.
Із шкільної програми дуже запам'яталася мені книга чеського письменника Ярослава Гашека «Пригоди бравого вояка Швейка».
Пам'ятаю книгу «Закон Божий», яку батьки мені купили, і я з нетерпінням її прочитав.
Я в дитинстві, як не дивно може це буде звучати, любила фантастику. Але фантастику серйозну. І дуже для мене цікавими були книжки Єфремова. Я прочитала спочатку «Туманність Андромеди», а потім «Час бика».
Мені читала бабуся е, книжки, українські народні казки.
Вперше в дитинстві я запам'ятав книжку «Це солом'яний бичок». Я його зараз бачу, цей малюночок ще перед собою. Ми тоді в дитинстві любили ілюстровані книжечки, особливо появлялися кольорові. От, враховуючи мій вік, це мені на все життя враження. Потім «Колобок», була така книжечка, теж ілюстрована.
Останню книгу, яку я прочитав, це була книга місцевого автора Бориса, Бориса Боровця «Заглада». Ця книга мені прочиталася дуже легко, вона мене дуже вразила, оскільки зачепила той період історичний, який завжди мене цікавив і завжди мене хвилював.
Подобається мені Мирослав Дочинець, який Розповідає, можливо, воно більше підходить старшим людям, але все ж таки є такі хороші матеріали, де буде цікаво і дітям таку почитати як сповідь своєї душі.
Останню книгу почитав трилогію Волкогонова. Є такий, він вже помер, політик, історик, політолог.
Звичайно, Ліна Костенко, це на першому місці, як, так само, як і Леся Українка. Із зарубіжних люблю Болеслава Пруса.
Із класиків ще подобається Генріх Сенкевич. Я прочитав одну із нього книг, це «Вогнем і мечем».
Переважно, е, переважно я читаю е, як для тренера, це, е, це методика викладання там змішаних єдиноборств.
Іван Франко, Панас Мирний, це всі абсолютно ці класики. Тут ми старалися. Хоча я вам повинен зауважити, що на той час не так просто було читати літературу, адже нам було обмежено доступ по простій причині. Книжок не було.
Останні твори, які мені була нагода прочитати, це книга також нашого місцевого письменника Андрія Кондратюка «Хутір».
Це особливість Андрія Кондратюка в тому, що кожен раз, коли читаєш його роман, скажімо, чи «Хутір», чи «Поза межами суєти», може пройти деякий час, ти починаєш його читати, і таке враження, ніби ти читаєш його вперше.
Перш за все, мені подобаються і історичні, і, безперечно, і християнська тематика.
Що читати, таку з класики більше полюбляю, мабуть, все-таки більше Микола Васильович Гоголь, таке це чисто наш український фольклор. Вечеря на хуторі біля Диканьки, ніч перед ніч на Івана Купали.
Мені подобається, наприклад, Тарас Григорович Шевченко.
Я, принаймні, дуже велике враження від творів Шевченка і рахую, що більш перевершеного для формування молоді нема письменника. Його обов'язково треба читати, особливо поезію його.
Також я не так давно читав книжку Уласа Самчука повісті «Месники», «Віднайдений рай» і «Кулак».
Знаєте, я взагалі люблю прозу таку трошки з почуттям, таке іронічно трошки, таке, з почуттям гумору.
Була дуже гарна книжка мною прочитана Оксани Забужко «Музей покинутих секретів». Я так думаю, що е, Ці книги мені подобаються на підсвідомому рівні, оскільки моя мама з тридцять другого року народження, тато з тридцять п'ятого, і вони мені дуже багато розказували історії свого дитинства. А це якраз польський період і сорокові роки, п'ятдесяті роки. Тому, можливо, я з особливим бажанням, а, читаю ці книжки для того, щоб, а, відчути дитинство своїх батьків.
В першу чергу Біблію обов'язково це треба, тому що вона заставляє, знаєте, так подивитися на життя.
Хотів би, щоб діти читали закон Божий, де вложені найголовніші цінності милосердя, прощення і любові.
Я би радив би прочитати книгу святого Августина «Сповідь».
Шкодую, що в свої дитячі роки от я не чи- дуже мало читав.
В контексті національно-патріотичного виховання нашої молоді, наших дітей, я би радив би прочитати книгу Олександра Солженіцина «Архіпелаг ГУЛАГ», для того, щоб ми розуміли всі жахи радянської епохи. І е, особливо для молодих людей вона допоможе краще розібратися з тим періодом і зрозуміти, що нам ні в якому випадку не варто повертатися до такої моделі побудови держави, якою була радянська влада.
І вам слава сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Треба читати, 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 і тоді натрапиш на ту, яку варто читати, яку варто перечитувати і яка відіграє велику роль у твоєму житті. Не всім однакові книжки подобаються, не всім однакові автори. Тому моя порада така: читати і знаходити серед читацького загалу, серед читацького моря своє.
Різні люди, різні смаки, різні книги. Але пам'ятайте, що читання не тільки необхідне, але й корисне. Сподіваємося, що кожна порекомендована книга знайде свого читача.